Всім привіт! До нас приїхали абсолютно нові BlackShark V3 Pro Wireless. Ми знаємо, що ви любите цю гарнітуру, і нам вже не терпиться її вам показати. Відкрили коробку, одразу зустрічають гарнітура, донгл, інструкція зі стікерами. Це у нас 3.5 на Type-C, також є кабель для зарядки гарнітури Type-A на Type-C. І ще ось такий з'ємний мікрофон на гнучкій штанзі 3.5, і ми вперше бачимо, щоб комплектний мікрофон був такий великий. Та якщо хочете дізнатися, як він звучить, пишіть нам в коментарі, ми зробимо великий огляд на неї. Ще окремо пройдемося по донглу. Тепер це такий брусочок, і працює він за технологією HyperSpeed, яка тут вже другого покоління, тому тут затримка всього 10 мілісекунд. Переходимо до гарнітури. Тепер тут поворотні чаші. Це те, чого так не вистачало нам в другому поколінні, адже тепер гарнітура буде ще зручнішою і ще надійнішою. По матеріалам тут у нас матовий пластик, не збирає відбитки. На голів'ї у нас зверху оббите екошкірою, знизу тканина. Амбушури теж тканині, м'якенькі та з ефектом пам'яті. Всі органи керування, як завжди, розмістились на чашках навушників. На лівій у нас кнопка м'юту мікрофона, кнопка живлення, також є крутилочка для регулювання гучності. А на правій стороні у нас кнопка зміни режимів роботи гарнітури, є також прогумлене коліщатко, яке регулює баланс між чатом або іграми, та ще одна кнопка для активного шумозаглушення, яке завезли в це покоління гарнітури. Та остання максимально неочевидна фішка – це ось такі магнітні накладки. Вони є з обох боків, і за бажанням ви можете докупити нові і кастомізувати гарнітуру саме під себе. А сидять вони максимально зручно. Я навіть можу впевнено сказати, що вони стали ще зручнішими, ніж друге покоління, якраз завдяки поворотним механізмам. І при цьому вони набагато менше тиснуть на голову, хоча вага їх збільшилася аж на 47 грамів. Плюс тут є класна пасивна шумоізоляція, а якщо вам і її мало, вмикаєте шумозаглушення і взагалі ізолюєтесь від навколишніх шумів. Або можна обрати просторовий режим, щоб можна було почути, коли батьки приходять з батьківських зборів. Можете придбати її у нас на сайті або в наших фізичних магазинах. Ми магазин геймерських девайсів Зона 51 є в Києві, Дніпрі, Одесі та Львові.